Людмунзаків. Після цієї перемоги лише кілька боїв віддаляє чакса від фіналу відбірних змагань до чемпіонської ліги Акедо, де змагаються найвидатніші гравці. Через кілька тижнів там будемо ми. <звісна> І борд! Один з кандидатів до ліги демонструє міць свого велетня тонка. Що яким чином випередив усіх воїнів Акедо! Як я і обіцяв весь тиждень, якщо я виграю цей бій, переможне паті у мене на хаті. А як і обіцяв вам весь тиждень, ми зіпсуємо ворду його переможне паті. О, так! Кабнет вирує чутками протаємного музичного гостя Синтфайра! Файра. А, точно не мій Джем. Зацініть мого нового воїна панкчера. Раз, два, раз, два, три. Оце хардкор! Йдеться не про музику. Треба дізнатися, де ворд узяв велетня. Ходімо. <гум> А, кап, як тобі? Ха. Слава кабнету відчиняє будь-які двері. Привітаємо аплодисментами сьогоднішнього таємного хедлайнера! Єдиний і неповторний Деміан Ворд? Ворд? Він хедлайнер? Танцювати усім негайно! Бо інакше! Супер -зірка ти! Тебе вітають всі. Та хто б тебе любив? Якби ти не платив. Що? Він не дізнається, що це кричу я. Що ви тут робите? Не танцюйте! Mm -hmm. То ви прийшли слухати музику, mm -hmm. а хочете концерт? Монетку вгору? Лише музичні бійці? Згода, панк черповелитель гітари. Дедбрид був ударником. Тепер зомбі, а батіго хвіст видає баси як рок зірка. Невже? Що ж, скріншот повінця завантажений ритмами. Гіперлок у бопенлок просто бестія. І ніхто не робить бітклівер ліпше за сило Рога. Погнали! Готуй! Бій! розкол!

Розкуп! Обережно мріє. Переможець цього раунду виграє матч. Супер мега ультра класний однорогий пліт! Якщо ти неуважний, ти не музикант. У зародко. <слізу> не може бути! Я мав перемогти. Ви не підете звідси без матчу реваншу. <слізу> Панк вжаримо. Є yeah! трясся! Я ніби знову на Сейшені! Руки вище народ! <слізу> Це було дуже круто! Так, але ми нічого не дізналися про велетів. Коли дійде до відбірних змагань, у нас будуть проблеми. Так, та принаймні не довелося довго слухати брикої вард музики. Капець гітарне соло!